Вітаю на каналі Грай-Торба. З вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про турнір Road to Seven, який пройшов у клубі Вахаграй двадцять третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую Юрі та Микиті за організацію чудового івенту. В турнірі брали участь дванадцять гравців, які зіграли рекордну кількість ігор за один день. У багатьох були сумніви, але ми змогли зіграти п'ять ігор поспіль і вкластись у регламент турніру. Я пішов на турнір Ельфійським союзом. У команді були три лінійні гравці, тровер, кетчер та два бліцери. Кетчер мав додаткову навичку блок, а один з лайнменів – ресл. Родзинкою цього турніру були костюми і антураж. Тренери отримували один рерол, якщо були вдягнуті у костюми з елементами їх команди. Готуючись до турніру, я зробив шолом та дістав з шафи ларпові обладунки. Грати в них було зручно і тепло. На відкритті Юра виголосив вступне слово і затвердив свій авторитет здоровенним дрючком. Всі питання до суддівства раптом зникли. Одразу скажу, що динаміка Bloodbowl сім у поєднанні з обмеженим часом – це вибухова суміш емоцій, тому очікувати детального переказу не варто. Гра пролітає перед очима як торнадо. Першу гру я грав з пацюками Олексія. Ельфи обрали грати в атаці, щоб швидше отримати перевагу. Обидві команди носились маленьким полем, як скажені. Перший тачдаун я заніс на третій хід. Пацюки на п'ятий занесли у відповідь. Невловимий гаттерранер ухилявся від всіх атак. Я грав в пас і проривався кетчером. У другому таймі пацюки занесли ще один м'яч. Мені вдалося контратакувати, і рахунок став два два. На останніх секундах пацючий бігун перечепився у самої залікової зони ельфів. Гра завершилась з рахунком два два. Інші ігри пройшли так. Лісові ельфи пронеслись повз андедів з рахунком чотири один. Жителі підземелля розбили ящерок з результатом три нуль. Ренегати хаосу зіграли в нічию з вампірами один один. Скавени прослизнули повз ящерок три один. Норси виграли у огрів з рахунком один нуль.
Я Олег, я граю за команду Северян. Бухі приходять на гру, настрій в них гарний, і поки що вони виграють. Перший раз приїхав на турнір по сімці. До речі, прям топ-формат, може бути моє улюблений тепер варіант гри в Bloodbowl. Я грав першу гру проти е, снотлінгів і якихось здоровезних огрів. Огри добряче побили морду моїм норсам, але м'яч вони не заносили. Вони були типу, дуже зайняті тим, що пинали моїх е, сіверян, і в принципі тому один нуль я виграв. Другу гру я зіграв проти змішаної команди е, крис, гоблінів, усілякого такого, що там було. А, ну, криси і гобліни виявились дуже якісь непотужні. <laughs> І якось пом'яв їх, пом'яв їм бока і заніс три тачдауни. А, так що нормально, гра йде. Враження від турніру, ну, гарні. Люди зібрались прям в прикидах, добряче всі одягнені, добрячий настрій всіх гарний. Блін, ну класно, серйозно, тут класно. Так що я, я в захваті, я фанат цих івентів, буду ходити.
Другу гру я грав з Єгором і його здорованнями. Ренегати хаосу мали в команді аж трьох великих гравців, і було зрозуміло, що вони прийшли грати не у м'яч. Я вирішив грати в атаці, тому що боявся втратити команду в першому таймі. Пішовши в атаку правим флангом, я, звичайно, наштовхнувся на стіну м'язів, але ельфійська спритність дозволила мені вирватись і обійти оборону. Тачдаун на третій хід і ренегати в атаці. Малий гоблін з м'ячем був за спинами здорових бугаїв. Вони не добігали до залікової зони і вирішили пожбурити туди гобліна. На жаль, після невдалого приземлення м'яч впав прямо в руки моєму гравцю. Ельф не розгубився і заніс ще раз. На другий тайм я вийшов з чотирма гравцями, бо решта були травмовані, хоча і у хаоситів не обійшлось без травм. Крисоогр та троль затіяли бійку між собою. У фіналі хаоситам вдалося занести м'яч престижу. Результат матчу два один на користь Ельфійського союзу. Для решти гравців другий раунд пройшов так. Сурові норси розкидали жителів підземелля три нуль. Скавени не змогли зупинити лісових ельфів один чотири. Вампіри виграли у пацюків з рахунком три один. Ящерки наштурхали ограм з результатом два нуль.
Андеди перемогли ящірок з результатом два один.
Мене звуть Сморчков Олег, я військовий на пенсії. А тут граю в шикарний турнір з Bloodbowl сім київської спільноти. Це вже не перший мене турнір, це вже, я вже забув, який по-, по-, ну, усі, що були, я приймаю участь. У мене підземка, пірати водоканалу. Ігри цікаво, весело, першу виграв, другу програв, третю виграв. Сподіваюсь, далі виграти, але тут е, сам турнір, тут мета не перемогти, а одержати задоволення від ігор. Я, наприклад, приходжу сюди чисто от одержати кайф від спілкування, ці от, е, смішні моменти в кожній грі, а перемога то таке вже, то, ну, якщо буде, то приємний бонус.
Третю гру я грав з пацюками Іраклія. Ці скавени були спритніші, але менш агресивні. Вони обрали грати в атаці і побігли вперед, але спритність їх підвела, і от вже ельфи пішли в контратаку. Пацюки не могли без брудної гри, і суддя вилучив гравця за фол. Ще двох мені вдалося травмувати, виштовхнувши за поле. Решті пацюків було важко встримати кетчера, і той заносив м'яч один за одним. Скавени намагались контратакувати, але рогата криса явно дивилась в інший бік. Фінальний результат гри був два нуль на користь ельфів. Інші ігри цього раунду пройшли так. Сутичка норсів з лісовими ельфами закінчилась перемогою літа над зимою нуль один. Силачі ренегати перемогли лізардів два нуль. Жителі підземелля взяли гору над вампірами з рахунком два нуль. Андеди програли пацюкам з результатом один два. Огри продовжували свій програшний стрік проти ящірок нуль два.
Вітаю, я Єгор. Граю за Ренегатів Хаосу, команда називається Сини Дедпула. Почав грати в Bloodbowl сімки, сімку, на сімці зараз і граю. Турнір чудовий, вже зіграв три гри. Ну і стабільний баланс, програш, нічия і перемога. У мене дуже велика команда, бо в мене три біга. Біга, хто не знає, це великі хлопаки. Я добре б'ю, а мене б'ють. Я грав з Іллею, було дуже потно, але, на жаль, програш. Але ми намагалися. Ми кидали гобліна, він летів, але, на жаль, не зміг нормально приземлитися. Ми кидали його двічі, і все одно не змогли. А ельфи бігли, бігли, бігли і, і показали, що їх спритність все одно найкраще в цій грі. Третю гру грав проти заврів. Ну, тут що? Три Великих дядечки, і то великих це четверта сила, а все інше друга сила просто своєю п'ятою на трьох кубах все поламав. Тому там було три кей о, три кежуалі.
Між раундами пройшло нагородження переможців літньо-осінньої ліги Бобрік Бол два. Третє місце посів Єгор з андедами. Друге місце за вампірами Микити. Перше місце впевнено отримує Олег і жителі підземелля. За три місяці відбіркових та два місяці плей-оффу зіграли двадцять сім ігор, занесено шістдесят вісім тачдаунів, нанесено сто дев'ять різноманітних травм, виконано тридцять дев'ять успішних пасів. Четверту гру я грав з братами лісовими ельфами і Нікітою. Мабуть, найстрашніше для спритної команди – це грати з кимось більш спритним. Лісові грали в атаці, але мені пощастило на кікоф-івенті, і я врубився в ряди супротивника. Таварденсери, як в грі, вислизали крізь пальці. Неймовірна акробатика зі стрибками та ухиляннями привела до тачдауну на третій хід. Водночас втрати у нас спочатку були рівні, а потім я залишився у меншості. Бліцер дивом прорвався до залікової зони опонента і зрівняв рахунок. У другому таймі лісовим вдалося занести ще один тачдаун, і часу на контратаку у мене вже не було. Залишилось покидати паси на своїй половині поля і спробувати нанести травми. Результат гри два один на користь лісових ельфів. Решта ігор пройшла так. Норси розбились об стіну м'язів ренегатів з рахунком нуль один. Блискавичний матч жителів підземелля та скавенів закінчився перемогою збірної з рахунком три два. Вампіри попили холодної крові ящірок два нуль. Скавени з лізардами зіграли в нічию один один. Андеди також перемогли огрів з результатом два нуль.
Та, привіт, мене звати Влад. Граю ще не за кого, купив першу команду вудів, лісних ельфів, склеїв, але ще не пофарбував, планую, що на наступний івент вже прийду зі своєю командою. Зараз взяв лізардів, в цьому турнірі буду лізардами.
Ігри першу програв, зрозумів трошки стратегію, <laughs> як діяти в другій грі, в другій грі показав краще, два нуль виграв. Це взагалі перший івент, і досвіду в Bloodbowl в мене мало дуже. Тобто вживу я грав тільки одну гру до цього.
Тут я от другу і третю вживу гру заграв. Ще граю в Steam-версію третю і на Фамблі. Класна гра, я, я дуже люблю всі настолки, і ну, я так і вийшов, що є от така прикольна настолка. Грав ще колись дуже давно в дитинстві в другу версію стімівську, ну, але потім закинув, от зараз тільки повернувся. Ну, дуже класна гра, особливо мені подобається оце, ця ідея перемикання ходу, коли ти зафейлив. Це прям родзинка.
Завершальну п'яту гру турніру я грав з вампірами Сергія. Вампіри були в атаці, і швидкий бігун заніс тачдаун за два ходи. Щоб відсвяткувати це, вампір вкусив одного з рабів, і той вибув з гри. Далі ельфи провели стрімку контратаку і занесли на четвертий хід. На кікоф-івенті випав тайм-аут, і у вампірів був шанс занести м'яч. Але вони недооцінили швидкість ельфійського кетчера. Той вибив м'яч у ранера і доніс його до залікової зони. Вампіри втратили ще двох рабів. Матч достроково завершився перемогою ельфів два один. Решта фінального раунду пройшла так. Жителі підземелля видерли перемогу з цупких пальців лісових ельфів три два. Ренегати розкидали кістки андедів з рахунком два нуль. Норси розбили пацюків з результатом два нуль. Скавени прослизнули крізь огрів і виграли один нуль. Битва ящірок закінчилась з рахунком два один. Фінальна таблиця турніру виглядала так. Микита з ограми отримав приз як самий перспективний гравець. Новачки турніру отримали подарунки від магазину «Вахаграй». Єгор і його здоровані хаосу отримали приз за найбільшу кількість нанесених травм. Нагороду за найкращий антураж отримав Олег, капітан команди «Жителі підземелля». Я зі своїми ельфами посів третє місце і отримав приз за найбільшу кількість пасів. На другому місці опинились Олег і жителі підземелля. На перше місце стрімко вирвався Нікіта з Харкова і його лісові ельфи. Вітаємо переможців! Ще раз дякую організаторам турніру та всьому ком'юніті Bloodbowl в Україні за чудову подію. Також дякую магазину «Вахаграй» за гарне світле приміщення та надані подарунки. Чекаємо всіх на наступних турнірах. І не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступні звіти.